Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 20 цікавих фактів про Польщу, шановні мої друзі. Країна Польща – східноєвропейська держава, яка славиться величезними порціями їжі в кафе і ресторанах. На польських землях у різні часи існували різні державні утворення, і сучасна Польща з'явилася на світ на початку минулого століття. Її кордони неодноразово змінювалися і перекроювалися протягом ХХ століття, але із моменту закінчення Другої світової війни ситуація нарешті устаканилася, як кажуть. Перший цікавий факт – просто польською означає прямо. У цій мові взагалі вистачає слів, співзвучних із українськими, але таких, що мають зовсім інше значення. Найпопулярніший у Польщі спорт – це футбол. Варшава, столиця Польщі, була практично повністю зруйнована під час Другої світової війни і після чого відбудована фактично із нуля. Аборти в Польщі заборонені законом. Театрів у Польщі більше, ніж кінотеатрів. Більшість поляків знають не тільки польську мову, але й англійську. Найпопулярніший десерт у польській кухні – це пряники. У Варшаві є вулиця імені Вінні-Пуха. Близько третини всієї польської території займають ліси. Польща – країна без'ядерна. Тут немає жодної атомної електростанції. Приблизно чверть усіх білих лелек у світі живе в Польщі. Друге у світі за кількістю поляків, що проживають у ньому, місто Чикаго, США. Польська кухня загалом дуже нагадує українську. Екологія в Польщі перебуває на хорошому рівні. У міських парках тут безліч білок, а над річками кружляють зграї чайок. Жоден святковий стіл у Польщі немислимий без супу. За польськими законами ніхто не зобов'язаний працювати на Різдво, тому на різдвяні свята тут зазвичай зачинено взагалі все. Польща виступає проти законів про цензуру в інтернеті.
У Польщі немає безпритульних тварин, так само як у Новій Зеландії чи в Італії. Громадський транспорт у Польщі розвинений добре. У всіх містах є навіть нічні маршрути автобусів. І останній цікавий факт про Польщу, шановні мої друзі. Поляки називають жовте світло світлофора помаранчевим. От такі дуже чудові цікаві факти про країну Польщу, шановні мої друзі. А я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, пишіть коментар, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео і так далі. Наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Україна обов'язково переможе, без сумніву. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України! Героям слава! Тому я ще раз дякую всім за увагу.